Не катайтесь по Европам, путешествуйте по Україні. Девіз 2020 года. Всім привіт! Мене звати Ярослав Гулата. Це програма «Моя Сумщина». Сьогодні я вам покажу наш Ямпіль. Чули ви раніше про Ямпіль чи ні, цього я знати не можу. Але якщо ви вже зараз дивитеся телеканал АТВ, то у вас однозначно є зацікавленість дізнатися про різні куточки нашої Сумщини. Ямпіль – це не місто, а невеличке селище міського типу, в якому мешкає 4,5 тисячі людей. І, до речі, я в інтернеті на Ютубі не знайшов жодної якісної програми про Ямпільщину. Зараз я це виправлю. Зніму пам'ятки, покажу вам. Але потім ви поїдете сюди і побачите все на власні очі. Поїхали! Майже весь день я присвячу знайомству з Ямпільським ботанічним садом і обов'язково розповім вам про унікальний музей гончарства та сіверської культури. Але давайте про все по порядку. Перше, що цікавить туриста, як сюди потрапити. І на диво, у невеликому містечку дуже жвавий автовокзал. Дістатися Ямполя – це не проблема, тому що ви можете сісти на автобус у Сумах, а потім сюди доїхати, або зробіть пересадку у Шостці чи Глухові, це вже на ваш розсуд. Інша справа – залізничне сполучення. Якщо ви сядете у Конотопі на приміський дизель, то рухайтеся до платформи Івотка, а не до станції Янпіль. Янпіль – це не ваша станція. Ваша станція – платформа Івотка. Приміські регіональні потяги роблять тут зупинку, аби зв'язати Ямпільщину з іншими районами області. У 17 столітті на берегах річки Петушок розміщувалося поселення Клин. Тоді це було сотенне містечко Ніжинського полку, тут проживали козаки та посполиті селяни, які працювали на млинах. Пізніше збудували фаянсовий завод з виготовлення глиняного посуду. Тут почали працювати перші винокурні. Завдяки роду Неплюєвих та їх громадській діяльності у Ямполі відкрили паперову фабрику, школи, медпункт та церкву.
Звичайно, за століття щось втратило свою актуальність, і багато чого до наших днів не зберіглося. У радянські часи у райцентрі не було жодної православної церкви, і лише у 2001 році ямпільчани відбудували Спасо-Преображенський храм в самому центрі містечка. Безумовно, цей собор є візитною пам'яткою Ямполя. Місцеві одноголосно стверджують, що після прогулки центром слід зазирнути в ботанічний сад. Тут на 13 гектарах юні натуралісти вирощують декоративні квіти, плодові дерева, а також висаджують екзотичні інжири та фікуси. На цьому оазисі краси і творчості зібрано більше 2000 сортів рослин з різних куточків Радянського Союзу. Якщо ви серйозно займаєтеся ботанікою, то це місце буде перлиною для вас. Навіщо кудись їхати? У якийсь там Прованс. Ось тут невеличке лавандове поле у Ямполі. Або, наприклад, ось ці цілющі рослини, які дуже часто застосовують у фармакології. Чи проста садова полуничка, яка приховалася ось за цими листиками. А все почалося з того, що вчитель біології Григорій Іванович Шпак почав заохочувати дітей до науково-дослідницької праці. Під його керівництвом перші юнати висадили різні види рослин. Завдяки зусиллям та ентузіазму Григорія Івановича у Ямполі була відкрита станція юних натуралістів. Йшли 70-ті роки, страхітливий пустир та сміттєзвалище, що були на цьому місці, почали перетворюватися в квітучий сад. Серед гуртківців оголосили трудову акцію «Сад миру», під час якої діти під керівництвом педагогів висадили сотні троянд, лілій, жоржин та айстр. Розквіт місцевого юнацтва припав на 80-ті роки, коли на станції був задіяний майже кожен учень району. У клуб любителів природи приймали не лише школярів, але й студентів, які прагнули пройти агрономічні та фермерські курси.
Наразі дуже важко уявити Ямпіль без ботанічного саду. Сотні дітлахів набувають знань з квітникарства, флористики та дизайну. Окрім цього, тут активно займаються сільським господарством та розводять рідкісних тварин. У приміщенні станції знаходиться живий куточок, де можна зустріти черепах, папуг, рибок, кроликів та навіть равликів. Продукція юних господарів користується великим попитом. Діти вирощують та реалізують населенню поросят, курчат, молодняк кролів, саджанці плодово-ягідних та декоративних культур. Так навесні та восени заробляють гроші, які йдуть на корма та закупівлю нових видів рослин. Серед квітучих троянд у невеликій хатинці розміщується молодий, але унікальний в своєму роді музей. Протягом 10 років краєзнавець Олена Тахтай власноруч зібрала більше 1500 експонатів з різних куточків України. Музейна колекція – справжня цінність та гордість Ямполя.
Такий комплекс, ви бачите, музей знаходиться на території ботанічного саду Ямпільський, експозиція виставки «Простір часу». Мабуть, кожен з нас розуміє, що таке час. Він дуже дорогий, він неоціненний і неповторний, він не повертається до нас. Тому я хотіла створити такий простір навколо, часовий. І цей простір часовий, звичайно, показати через предмет.
День, тиждень, місяць, рік, десятиліття – кожен з цих проміжків часу залишається у свідомості людини та рано чи пізно стає історією. Подивіться, ці листочки з календаря вирвали більше 100 років тому. А вже минула ціла епоха, свідками якої є декілька поколінь. Давайте уявимо, що на початку ХХ століття зароджується нова родина. Весілля грають на Ямпільщині, наречені в святковому національному одязі, а подарунки – це безцінні кролевецькі рушники. На дворі Російська імперія, і з часом у молодят народжується дитинка, на яку одягають льолю.
Ось мені подарували оцю вишиту дитячу сорочечку, яка називалася Льоля. Чого Льоля, бо їх носили тільки до 4 років. Місцеві майстри, які працювали із деревом, були майстрами в обробітці цього матеріалу, робили натуральні меблі. Ось колисочка, ось диванчик, і причому в кожній оселі, хто б до мене не приходив, говорить, і в мене такі є, і в мене такі був.
Минає ще декілька десятиліть, радянські люди пережили колективізацію та війну, репресії та голод. Настає хрущовська відлига зі стилягами та чергами на житло. Комсомольська сім'я святкує новосілля. Гості дарують модний порцеляновий сервіз рибки, а сусіди по блату за червонець дістали кришталеву вазочку – символ заможності. Попереду ще Олімпіада, перебудова, в 90-х всі стануть мільйонерами. І століття завершиться. Нове покоління зробить мейнстрімом колекціонування предметів минулої епохи. До речі, колись Ямпільщина була краєм гончарства, і в селі Шатрище розвивалася культура сірої кераміки.
І ось, досліджуючи саме і документи, і фрагменти кераміки, прийшла до висновку, що місцевому гончарству 300-350 років. Гончарний посуд, який ви бачите ось тут, який представлений в експозиції, він тоді мав попит. Який матеріал треба для виготовлення кераміки? Глина, яка проходить через вогонь, становиться керамікою. Не опалена, це просто глина. Вона розпадеться через рік чи через два, розсипеться. Так ось в Шатрищі залежи саме гончарної глини, яка називається глей. Ось такий порошок, оце і є та, якщо зварити, оце і буде та полива. Перед вами олійниця, де зберігалася олія. І я хочу звернути вашу увагу, що саме отакого об'єму, здоровенна, велика, міг тільки зробити майстер уже дока. Робилася на гончарному колі вручну. Вона складається з двох частин. Ось до цього виводилася одна, ви бачите, отак з'єднується. І далі виводилася ось верхня частина. Наші предки настільки були мудрими, що вони вже не викидали. Вони робили ось такі сіточки, ну, авоськи, скажімо так. Ось, ставили сюди якийсь глечик і йшли на поле, скажімо так, як авоська. Ось у нас найменшенький такий горшок. Ну, що в ньому варили? Сім'ї були великі, дітей було багато, дітям кашку в цьому горщику і варили. Махотка.
Запаси високоякісної глини та секретні технології виробництва перетворили Ямпільщину в осередок посудного та цегляного гончарства.
Ви тут не побачите політики, ви тут побачите життя, як воно є, яке було. Кожен, хто приходить, він знаходить для себе щось своє. Все, що було в побуті, все, що було в житті, все, що було у бабусь, у дідусів, у мами, у тата, що зараз. Тобто життя, яке оточує нас.
Як ви бачите, іноді зовсім невеличке містечко може здивувати навіть такого допитливого туриста, як я. Мене звати Ярослав Гулата, я багато чого вже бачив, але сьогодні побачив ще й Ямпіль, і ви його подивилися. Ви продовжуєте дивитися телеканал АТВ, не перемикайте і слідкуйте за новинами проекту «Моя Сумщина».